Вітаю вас, дітки! Подивіться, на дворі зима. На гілочках сидять горобчики, їм холодно, вони хочуть їсти. Малята, ви годували пташок взимку? Куди ви сипали зернятка? Люди роблять годівнички для пташок. Ось подивіться. Ми завчасно, як годиться, ледь упав легкий сніжок, змайстрували годівницю на зимівлю для пташок. Давайте з вами розглянемо, які пташки прилетіли до годівниці. Ворона, голуб, синичка, горобчик. Ворона велика, а синичка маленька. Голуб великий, а горобчик маленький. Скільки пташок прилетіло? Багато. Ворона одна, а синичок багато. Голуб один, а горобчиків багато. Тепер давайте погодуємо пташок. Голуб великий, ми йому дамо багато зерняток. А синичка маленька, ми їй дамо мало зерняток. Молодці, дітки! Давайте не забувати про наших пташок і завжди взимку їх підгодовувати. Тож я буду чекати на ваші фото, як ви годуєте голубів або синичок чи горобчиків. До побачення, малята!